Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні давайте поговоримо про стосунки дітей, дорослих вже дітей і їхніх батьків. Коли мати командує життям доньки або сина. Що робити? Як поводитися в такому випадку? Як будувати кордони із такою матір'ю? Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи у вас мама командує вами, чи ні. Чи вдалося вам вже вибудувати таку дистанцію із мамою, щоб вам і мамі було комфортно обом? Отже, мама-командирка, як це відбувається? Багато хто з моїх клієнтів і клієнтів на групах розказує історію, коли мама втручається в життя вже дорослої доньки або сина, незважаючи на те, що людина вже зовсім доросла, має своє життя, має свою кар'єру, має роботу, своїх власних дітей, а мама все ще перебуває десь в тому місці, де дитині може 5, а може 7 років. Мама все ще бачить в своїй дитині маленьку, нездатну на власні рішення, на власне життя дитину. Нібито мама не в реальності, мама там, в минулому. Мама нібито чіпляється за момент, коли вона відчуває себе значущою, бо командувати життям дитини додає мамі самоповаги, підвищує її самооцінку, робить її потрібною. Багато хто з матерів, вже дорослих дітей, не наповнили своє життя чимось цікавим, своїм власним особистим життям, своїми хобі, інтересами і побудували своє життя навколо материнства. Тобто єдина реалізація таких жінок є материнство. Тому вони чіпляються за цю роль і намагаються командувати своїми дорослими вже дітьми так само, як це було тоді, коли діти були маленькими, залежали від мами, залежали від її рішення, не могли зупинити маму, коли вона повністю володіла життям своєї дитини, коли вона повністю вирішувала, що дитині потрібно, а що ні. Коли вона могла навіть не запитувати у дитини, що вона хоче, як вона хоче. Коли маму не цікавили інтереси дитини, бо вона вважала, що дитина не здатна прийняти рішення, чи вдягнути їй шапочку на вулицю, чи їй жарко, чи їй холодно. Мама сама вирішувала, ти будеш у шапці, в шарфіку, плюс 15, наприклад. Тому такі діти виросли з відчуттям того, що вони не знають, що вони хочуть, вони не відчувають своє тіло, потреби свої фізичні не відчувають. Я вже не кажу про психічні потреби. Тобто такі діти зазвичай задовольняють потреби своїх батьків і намагаються не засмутити свою маму, сказавши їй, наприклад, ні, я не буду цього робити, я не хочу, не лізь в моє життя. Діти терплять, терплять і продовжують підкорятися своїм мамам, бо бояться, що образять маму, бо бояться, що в неї серце заболить, бо такі мами зазвичай маніпулюють своїм здоров'ям. Також діти бояться, що і це дуже дивно, від того, що вони скажуть ні своїй мамі, мама помре. От я таке дуже часто чую від своїх клієнтів. А що, якщо я скажу ні, мама, зупинись, не лізь в моє життя, я взагалі не хочу, щоб ти мені часто дзвонила, а мама візьме і помре. Такі страшні фантазії виникають у тих дітей, які ще в дитинстві були позбавлені права на ні і стоп. У тих дітей, яким не довелося взагалі відчути, що таке їхні власні кордони. І кордони були просто зруйновані так, ніби танк проїхався, наприклад, по Покровську і зруйнував все, випалило все, ото військо російське. Дуже часто так і мами вчиняють із життям своїх дітей. Вони танком їдуть по життю дитини, руйнуючи все на своєму шляху, незважаючи на те, що перед ними вже доросла людина, особистість. Я вже не кажу про те, що в кожній маленькій дитині мама повинна бачити особистість і тренувати дитину на те, щоб дитина могла сама вирішувати, приймати якісь спочатку маленькі рішення, що їй вдягнути, що з'їсти, звісно, даючи вибір дитині, наприклад, огірок чи помідор. І це тренується, але зазвичай батьки не читають книжок по віковій психології, по педагогіці. Батьки виховують своїх дітей навмання, як карта ляже.
Як піде, не цікавлячись навіть тим, чи правильно вони вчиняють по відношенню до дітей, чи ні. Так, на жаль, виховувалося багато поколінь людей, і ми маємо зараз наслідки такого виховання. Дуже багато людей мають межовий нарцисичний розлад, тому що витримати таке напруження в дитинстві, коли за тебе вирішують все, коли тебе б'ють, коли знущаються, коли принижують, коли ігнорують, коли використовують як річ. Щоб підвищити, наприклад, власну самооцінку, це страшно. Це ламає долю багатьох людей. І мама, яка не усвідомлює, що вона егоїстично ставиться до своєї дитини, вона як ракова пухлина роз'їдає життя своєї дитини, дорослої вже дитини. Я бачу на консультаціях, як плачуть доньки і сини, які просто терплять таке керування їхнім життям. Мама сказала, значить так треба. Мама хоче, щоб я кожен день дзвонила, значить так треба. Мама хоче сьогодні приїхати до мене в гості і навести у мене порядок. Так треба. Багато хто з моїх клієнтів просто бояться зупинити маму. Вони кажуть, ну це ж мама. Але щасливішими від цього вони не стають. І я знаю, що у багатьох з вас є така проблема. Бо я читаю ваші коментарі на Ютубі, як ви відгукуєтеся на тему дитячих травм. Тому для вас я зробила такий проєкт, де ви можете отримати можливість попрацювати над своїми власними кордонами, навчитися не боятися казати мамі стоп, ні, навчитися бути хорошими мамами своїм дітям, щоб не повторювати таких помилок, щоб не виховувати дітей підсвідомо на автоматі, як це робили багато поколінь наших батьків. Для того, щоб долучитися до мого проєкту «Онлайн-терапевтична група», вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал під цим відео в описі, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, де ми разом з вами, з іншими учасниками попрацюємо. Наразі у нас група стартувала, але йде невеличкий добір, є два місця, ми можемо взяти двох людей ще в цю групу, яка проходить по вівторках раз на 2 тижні увечері о 18-й. Наступна сесія у нас відбудеться 11 листопада. Тож поспішайте, є можливість долучитися до цього проєкту, або наразі я не планую більше проводити такі групи, тож не упускайте свої можливості полікуватися, пройти цю терапію, яка буде тривати 5 місяців раз на 2 тижні. Чекаю на вас там.
Отже, для тих, хто хоче самостійно працювати з кордонами, це набагато складніше, звісно, але я все ж таки підкажу, що як би вам не було важко, як би ви не боялися втратити увагу, повагу, любов вашої мами, яка ламає всі ваші кордони, яка за вас вирішує, яка вас повчає, яка телефонує вам без кінця і вимагає уваги. Як би вам не було важко, а все ж таки навчіться казати «ні» і «стоп». Я знаю, що ці слова для вас можуть звучати як іноземні слова в контакті з мамою, звісно. Можливо, ви вже вмієте казати «ні» і «стоп» іншим людям, чужим. А ви вже, можливо, не боїтесь так сильно образити інших людей. А от мамі так важко це сказати. Але від цього залежить ваше майбутнє, те, яким воно буде щасливим, якісним. Залежить ваш успіх, залежить ваша можливість і здатність заробляти гроші. Бо без страху сказати «ні» і «стоп» людині, яка вам дуже цінна, яка дорога, яка може викликати у вас провину, сором, це насправді випробування. Але все ж таки через це випробування треба пройти кожній дорослій людині. Бо якщо ви зможете, незважаючи на мамині маніпуляції, на мамині сльози, погрози, звинувачення, зупиняти її і жити своїм життям, вибудувати з нею такі кордони і таку дистанцію, щоб вам було комфортно. А якщо це все станеться, ви відчуєте велику легкість в своєму житті. І насправді ваше відношення до мами тільки покращиться. Ви не будете стримувати той гнів, який вам доводиться стримувати, напрацьовуючи собі психосоматичні хвороби. Тому що коли ми утримуємо в собі гнів, не виражаємо у вигляді побудови кордонів, бо гнів вже може бути в захисній формі, коли ми кажемо ні, стоп, це все теж через агресію відбувається, через здорову агресію. А от якщо ви не можете цього сказати, ви будете пригнічувати агресію. А якщо ви пригнічуєте, терпите і стаєте жертвою вашої мами, то в цьому випадку ви ризикуєте прожити не своє життя, а життя, яке ви підлаштовуєте під капризи і керівництво мами. А також ви ризикуєте мати різні психосоматичні розлади. А ще, що я хочу сказати вам, що коли ваша мама постійно керує вами, розказує вам, як жити, намагається втрутитися в ваше життя, щось вимагає від вас, це форма насильства. І якщо ви не зупиняєте це, ви проживаєте життя жертви, ви займаєте позицію жертви. Але таке життя ну, воно не призведе ні до чого, ні до якого успіху, про який ви мрієте, не до реалізації. Купа енергії буде просто зливатися в ту трубу, в той канал, де ви підлаштовуєтеся під маму, де ви боїтеся її образити. Бо таке несносне це переживання почуття провини. Я винна, що я зупинила маму. А ще так буває, що мама не зупиняється, коли їй спокійно кажеш. Мама не чує спокійного тону, і іноді треба сказати так гучно, щоб мама почула. Зупинити. Ну, знаєте, коли людина не дочуває, ну, наприклад, є люди з вадами слуху, да? І що ми робимо, коли людина не чує нас, да? От фізично в неї не виходить почути, то ми тоді підвищуємо тон, ми кричимо, да, щоб людина нас краще почула. От так і на психологічному рівні. Іноді людина, поки не закричиш, поки не якийсь стимул такий не вплине на неї, вона не чує. І ми бачимо навкруги купа таких людей, яким спокійні такі зважені стимули, коли кажеш «ні, стоп, зупинись, мені це не підходить, так не роби зі мною», вони не чують, вони все одно тиснуть, їдуть як танком по вашій території. І тоді треба якісь більш сильні стимули мати, щоб людина почула. Або чому так відбувається? Тому що багатьох людей били в дитинстві, виховуючи, тому що на багатьох людей кричали в дитинстві, і вони стали нечутливими до людської розмови, спокійної, поважливої. Вони розучилися чути. Їм треба дуже сильні стимули, щоб вони почули. От зазвичай такі мами, які лізуть в ваше життя, керують ним, намагаються керувати, це якраз такі мами, які потребують сильних стимулів. Не бійтеся. Від вашого «ні» мама не помре. Ще жодна мама не померла від того, що дитина побудувала з нею кордони. Все буде добре. Але вам треба все ж таки навчитися жити своє життя, не жертовне. Бо якщо ви жертва, десь в якомусь місці і з кимось ви таки станете садистом. Бо ви ж знаєте цей трикутник Карпмана, коли ролі міняються: рятівник, жертва і садист. Тому часто це стається тоді, коли поруч із вами опиняється залежна, слабка людина. І тоді є дуже велика спокуса помінятися ролями, перестати бути жертвою, а стати садистом. Звісно, це все відбувається підсвідомо, а ви не спеціально це робите. Але для того, щоб вийти з цього сценарію, із цього трикутника, треба усвідомити себе і почати, як доросла людина, будувати кордони із світом, поважати себе, любити себе. Знаєте, що таке любов до себе? Це вміння поставити кордони.
Ну, а якщо ви бажаєте попрацювати разом зі мною в груповій терапії, то я запрошую вас долучитися до мого проєкту «Онлайн-групова терапія», який відбудеться 11 листопада, і ми будемо рухатися раз на 2 тижні по вівторках. Ми збираємося о 18:00, і таких у нас зустрічей буде 10. Це займе приблизно 5 місяців. На цій групі за допомогою моєї компетенції і решти учасників, тому що групова терапія – це не тільки коли ви лікуєтесь об терапевта, а це і лікування об інших людей. І інші учасники також допоможуть вам усвідомити себе краще, усвідомити свої кордони, усвідомити свої моделі, сценарії. Ми із всім цим працюємо на групі. І ви також можете навчитися краще будувати свої кордони на цьому проєкті. Для того, щоб долучитися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на канал в описі цього відео. В телеграм-каналі вам треба пройтися по закріпленому повідомленню, і там ви знайдете інструкцію, як долучитися до онлайн-групової терапії. Це останній проєкт, який ми робимо. Наразі я вже не планую робити, я щось новеньке буду робити, не таке, але це така остання можливість для вас пройти групу і спробувати зробити для себе щось таке проривне, щось класне. Або 6 груп, які я вже провела, учасники дуже задоволені і написали дуже багато мені відгуків гарних на Фейсбуці, на сторінці психолог Юлія Латуненко, ви можете почитати це. От, і я чекаю вас на цьому проєкті, ми з вами разом попрацюємо. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і напишіть, чи ваша мама порушує ваші кордони, чи вдалося вам побудувати кордони з вашою мамою.